Мої вітання всім, хто зараз знаходиться на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина. І зараз зі мною на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України Петро Волощенко із позивним «Стоун». Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви, мабуть, бачили відео, як там Пригожин десь в темноті вивішував прапор на якихось руїнах і потім оголошував, що вони взяли Бахмут. Ну, пізніше з'явилася інформація, що насправді він повісив прапор на будівлі міської адміністрації Бахмуту, яка вже давним-давно зруйнована. На вашій пам'яті, скільки разів вони вже оголошували, що вони взяли Бахмут?
Ну, вони це роблять постійно. Він е, любитель, лазить по хатах і будівлях, і тим більш оголошувати про якісь перемоги. Але ви ж знаєте, що коли ворогу не вдається їхні плани, вони вдаються до звичайних вкидів і ПСО, і інформації, яка розчитана на якогось такого диванного обивателя, і все пропало, давайте закінчувати, і що-небудь аби як. Тому <clears throat> я вважаю так, нічого страшного не коїться, ідуть бої. Так, надзвичайно зараз тяжкі бої йдуть в самому Бахмуті, а саме на півдні вони там намагаються прориватися, але наші хлопці там зав'язали їм нашу гру, тобто вони збилися, як ви знаєте, Вторая армія міра рахувала спочатку країнами захоплення, потім містами, там, потім районами, а зараз збилися навіть уже не до вулиць, а до будинків і переулків. Тобто Бахмутська так звана дуга і Бахмутська так звана операція, яка спланована нашими генералами і нашою командою ставкою, дає свою ефективність. І наразі, наразі єдине, який вони мають успіх, це вони просто е, спалюють міста. Саме зараз це <clears throat> на Бахмуті ми бачимо, і то, куди він воткнув ту свою шматку, я вибачаюсь, там навіть не видно, що воно і як воно, ну, то вже інше. Це просто руїни і одні кирпичі, і каміння, те, що все лишилося від міської адміністрації міста Бахмута. Колись це було, на моїй пам'яті, скільки я раз там був біля нього, це було гарне таке будівля гарна, в стилі гарному. Тобто все воно виглядало в ансамблі цього прекрасного місту, тобто і площа перед ним, і поряд будинки. Все це дуже було гарне місто, але ви бачите, що роблять ці варвари, і тому назвати, що вони захоплюють місто, уже наразі ми не можемо це сказати. Вони просто йдуть по руїнам.
Інститут вивчення війни е, повідомляє, що росіяни просуваються в центр Бахмуту. Ви можете або підтвердити, або спростувати це.
<clears throat> Так, я можу це підтвердити. Вони всі свої сили, залишки оцих своїх вагнеровців кинули в переміжку з десантниками, в переміжку з чмобіками. Ну, в общем, там збірна солянка. Вони їх кидають, саме їхній ціль – захопити саме центр міста і, і захопити якнаймога більше і, і далі продвинутись. Але наразі всі бої тривають в районі адміністрації. Зараз, я ж кажу, саме запекла така іде бійня, це там в районі футбольного стадіону клубу «Металург». І зараз хлопці дають там бій їм, але вони сконцентрували величезні ресурси, я вам скажу, навіть вже один до п'ятнадцяти десь доходить на ділянках. Тобто ви розумієте, що для ефективного любої другої армії хватає один до п'яти, щоб мати успіх. Але наші хлопці наскільки вправно дають бій і знищують ворога, що навіть один до п'ятнадцяти їм не дозволяє блискавично і миттєво виконувати ті завдання, які їм ставлять їхні оці красні командири. Ну, чесно кажучи, ми показали, що нас не взяти навіть в таким величезною кількістю переваги. Тому я вважаю, що наразі, наразі Бахмут як військовий стратегічний об'єкт виконує і перевиконує ту роботу, яку вона робить по стриманню і по знищенню, саме головне, і живої сили противника, і саме техніки, яку вони туди тягнуть, яка б їм би, можливо, десь знадобилася б на інших напрямках, де вони просідають. Але Бахмут їх перемелює саме в міських забудовах. Тому так, інформація підтверджую, вони саме прориваються до центру міста і дуже-дуже йдуть запеклі бої за кожний будинок, за кожний під'їзд.
З останніх повідомлень Росія вже вирішила питання з, з браком боєприпасів, їм підвезли туди боєкомплекти і повідомляють, що Росія подвоїла удари по Бахмуту. Наскільки ви це відчуваєте? Чи дійсно це так?
Так, вони е, <clears throat> підтягнули туди е, резерви, я так розумів, копили, копили, можливо, знову на інші якісь свої цілі військові, е, але знову Бахмут прийняв на себе цей основний удар і наразі витримує це все, хто б там що не казав, який би повар де не бігав, але ви бачите, наразі, окрім того відео коротенького, де він там вночі виліз на якусь будівлю і десь там щось зафіксував і бігом відтіля втік. Більше нема ніяких в них наразі успіхів, нема їм чим похизуватися, але те, що вони збільшили обстріли, і це несе характер уже вогневого вала, тобто їм уже без різниці, що саме цікаво, під ці ж обстріли попадають їхні е, так звані штурмовики, тобто вони накривають і свої знову, та ж сама тактика, яка була на підході, вони використовують їх і в місті, тобто їх же привалює своїх же штурмовиків, які займають якісь там будинки або те, що від них залишилося. При попаданні в ці будинки падають е, панелі, падають е, все каміння, летить все на голови своїм же. Але їм все рівно на людей, в них задача одна. У них оцей е, совєтський, знаєте, символізм, воткнуть где-то, е, неважно де, їм треба воткнуть оцей прапор свій. І, і вже там прапор, вони вже борються між собою. У них прапор, я так розумію, що рано чи пізно вони там довоюються, що у них, напевно, прапор Росії вже не буде ніде. Буде ото прапор з черепом вагнеровців, ще яких-то там підрозділів. Тобто країна як такова зникає. І це заслуга наша, наших хлопців героїчних, які боронять саме Бахмут і інші напрямки. Тому я вам скажу, ситуація наразі дуже тяжка, дуже.
Ось е, генсек НАТО Столтенберг оцінив ситуацію в Бахмуті і каже, що росіяни намагаються компенсувати низьку якість підготовки, низьку якість командування кількісно. І за вашими відчуттями, кого все-таки зараз там більше? Е, тому що, ну, я так розумію, вагнерівців стало менше, ви ж там добре попрацювали?
Ну, наразі вагнерівців в рази стало менше, всі вони демілітаризувалися, і саме головне, вони закінчили контракт. Це я бачу на руку абсолютно всім їхнім от тому так званому командуванням, але вони туди почали дуже багато підмішувати і вже в більшій мірі атакують саме регулярними військами. І ще раз кажу, вони не розраховували кидати <clears throat> саме на це містечко, як вони вважали, воно вже майже взяте, воно розбите, типу там всі демілітаризовані, але насправді виявилось те, що зараз вже вон весна глибока, але вони е, не мають того успіху, яку вони розраховували навіть. Вони розраховували Бахмут взяти в січні, там, можливо, до лютого, можливо, до якоїсь дати, як там вони вважали. Бахмут буде наш, взяти там до дати там, річниці цієї їхньої другої навали. Але ви бачите, що всі їхні плани рушаться, і завдяки тільки героїчним нашим військам, які тримають і дуже грамотно тримають там оборону, незважаючи на те, що умови складні, і погодні, і умови складні в самому місті, тому що просто їх дуже багато в чисельності. Вони беруть, ви правильно сказали, і правильно кажуть всі західні експерти, і Єнс Столтенберг правильно каже, вони наразі беруть тільки одним – жуковськими методами, забрасують м'ясом. Тобто, скільки цього ще буде в них м'яса, я не знаю, ніхто не знає, але наша задача утилізувати їх на, якнайбільше, щоб вони не мали змоги атакувати інші райони. Ось така наразі ситуація.